Музичне привітання для першокурсників Рівненського інституту слов'янознавства пролунало у виконанні академічного камерного оркестру Рівненської обласної філармонії. Разом з ним гімн України та вітальне слово керівництва вишу. Все це є традиційними складовими урочистої посвяти. Цьогоріч свято особливе не лише для студентів, а й для інституту. Останній рік ректорат працював над втіленням у життя українсько-польської програми, головною проблемою якої стало поєднання навчального процесу в Україні та Польщі.
Побудувати таку систему, яка передусім дала б можливість студенту плавно, спокійно адаптуватись до системи європейської, адже завершаючий етап навчання він буде відбуватись в країнах Європи, в Польщі в даному випадку. За одніми програмами це Вища школа менеджменту Варшава, за іншими програмами це, за, в даному випадку за програмами англійської мови, це університет Вінсента Пола Люблін.
Передача студентського квитка та символічного ключа до знань від ректорату до студентів вже давно є доброю традицією у виші. За програмою українсько-польської освіти найбільшою популярністю серед студентства цьогоріч користується спеціальність міжнародних відносин. Там з усієї кількості ліцензованих місць зайнято шістдесят відсотків, трохи менше філологія – сорок відсотків. Такий набір для першого року є доволі прийнятним і на майбутньому європейської програми ніяк не позначиться, розповідає Сергій Новак.
Ми дуже задоволені, що ми набрали на цю програму студентів, хоч не повну кількість, яка ми не надіялись, звичайно, повну кількість ліцензовану набрати, бо вона велика, вона понад сто двадцять п'ять осіб. Однак ми знаємо і впевнені в тому, що ця програма має життя.
На святі можна було побачити лише керівництво Рівненського інституту слов'янознавства. Відсутність ректорів польських вишів обумовлена тим, що у них посвята студенти відбувається в той же день. Аби надалі змінити цю ситуацію, можливо, вже наступного року дата проведення урочистостей в Інституті слов'янознавства буде змінена. Владислава Стецюк, Леонід Сипатий, випуск новин.